Добрий день! Марія Євчук, виконувач обов'язків начальника служби у справах дітей Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Сьогодні хочу вам розказати про стан забезпечення правового та соціального захисту дітей, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, сімей з дітьми, які опинилися у складних життєвих обставинах в Івано-Франківській області. Одним із завдань органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування є захист прав та інтересів кожної дитини шляхом запобігання дитячої бездоглядності, попередження соціального сирітства, збереження рідної біологічної сім'ї, надання якісних соціальних послуг дітям, сім'ям з дітьми в громадах, розвитку сімейних форм виховання. На даний час на обліку служб у справах дітей області перебуває 1144 дитини-сироти та дитини, позбавленої батьківського піклування. 92 дитини виховуються у 12 дитячих будинках сімейного типу, 139 дітей виховуються у 78 прийомних сім'ях, 850 дітей є вихованцями сімей опікунів та піклувальників. Службами у справах дітей забезпечується своєчасність виявлення дітей, надання їм правового статусу дітей, які залишилися без батьківського піклування. У 2024 році покладено на облік та надано статус дитини-сироти чи дитини, позбавленої батьківського піклування, 31 дитині. 62 дитини впродовж першого кварталу поточного року влаштовані в сім'ї громадян України. А зокрема, 25 дітей влаштовані в сім'ї опікунів та піклувальників, 9 дітей влаштовані у 5 новостворених прийомних сімей, шестеро дітей усиновлено, п'ятеро дітей влаштовані у дитячий будинок сімейного типу, 16 дітей влаштовані у сім'ях родичів і одна дитина повернулася до рідного батька. З метою розвитку сімейних форм виховання, популяризації сімейних форм виховання, пошуку кандидатів, громадян, які виявили бажання і мають можливість виховувати на власній житловій площі дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, у 2024 році Івано-Франківським обласним центром соціальних служб проведено два шестиденні навчання, в яких взяли участь 20 сімей і 8 осіб.
В поточному році служба у справах дітей облдержадміністрації виписала 13 направлень для сімей, для осіб, які хочуть виховувати дітей. А зокрема, 6 направлень виписано кандидатам у усиновлювачі і 7 направлень виписано кандидатам в опікуни-піклувальники, прийомні батьки та батьки-вихователі. З метою забезпечення тимчасового догляду, виховання та реабілітації дитини на період подолання дитиною, її батьками складних життєвих обставинах в області запроваджена альтернативна форма виховання – це сім'я патронатного вихователя. На сьогодні у нас в області функціонує 14 сімей патронатних вихователів, у яких виховується 20 дітей. За кожною дитиною-сиротою та дитиною, позбавленою батьківського піклування, закріплюється житло, в якому вони проживали до набуття підстав, набуття статусу дитини-сироти чи дитини, позбавленої батьківського піклування, до влаштування чи в заклад, чи в сімейні форми виховання. Після досягнення 16-річного віку діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, які не мали житла, можуть бути покладені на облік громадян, які потребують покращення житлових умов. На сьогодні у нас в області 183 дитини та особи перебувають на обліку громадян, які потребують покращення житлових умов. Окрім того, службами у справах дітей області забезпечується своєчасне виявлення та облік дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах. На даний час на обліку перебуває 1595 дітей, як такі, що опинилися у складних життєвих обставинах. Це діти, які зазнали фізичного, психологічного насилля, які перебувають у конфлікті з законом, які самовільно залишають місця постійного свого проживання. Це діти, де батьки ухиляються від виконання батьківських обов'язків, і діти, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Впродовж ще з 2016 року службами у справах дітей готують документи, виносяться зазначені питання на засідання виконавчих комітетів і надаються статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій. З 2016 року такий статус надано 1462 дітям. З них 1298 дітям та особам зазначений статус надано від початку 24 лютого 2022 року по даний час. Окрім того, в області здійснюють Діяльність функціонують чотири заклади соціального захисту дітей. Це центри соціально-психологічної реабілітації дітей та центри соціальної підтримки дітей і сімей. На сьогодні у зазначених закладах виховуються влаштовані 102 дитини. Це і діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, діти, які опинились в складних життєвих обставинах, діти сімей з обмеженням життєдіяльності та діти-вихованці дитячого будинку сімейного типу, які проживають на території нашої області. Заклади фінансуються з обласного бюджету. Заклади тісно співпрацюють з органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування, з благодійними організаціями та громадськими організаціями. За сприяння зазначених організацій вихованці центрів відвідують екскурсії, кінотеатри, зони відпочинку, беруть участь у спортивних та творчих заходах. З початку повномасштабної війни на територію Івано-Франківської області з інших областей, що знаходяться в епіцентрі активних воєнних дій, перемістилося 483 дитини, які були вихованцями закладів цілодобового перебування. Впродовж 2022-2024 років більша кількість дітей перемістилися з нашої області. Вони були влаштовані в сім'ї опікунів та піклувальників, в сім'ї усиновлювачів, прийомні сім'ї, повернуті рідним біологічним батькам, виїхали за кордон або повернулися за місцем постійного проживання. На даний час на території області проживають 45 дітей у двох закладах області. Окрім того, із законними представниками, опікунами, піклувальниками, прийомними батьками, батьками-вихователями на нашій території на сьогодні проживає 190 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Це 68 дітей сімей опікунів та піклувальників, шестеро дітей з чотирьох прийомних сімей і 116 дітей із 14 дитячих будинків сімейного типу. Усі діти зареєстровані як внутрішньо переміщені особи, отримали відповідні довідки і отримують допомогу. Питання захисту прав та інтересів дітей, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, влаштування їх в сімейні форми виховання, дотримання їх прав на життя, на охорону здоров'я, на освіту, забезпечення житлом знаходиться на постійному контролі служб у справах дітей. Дякую.